Вітаю всіх на пасіці в Яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало закінчити цей сезон, який за всю мою бджолярську практику це найважчий. І погода, і нема того взятку, який би міг бути, хоча б такий, як того року. Але ми все одно продовжуємо відкачувати мед. Є трішки. Хто слідкує за каналом, бачить, що на пасіці, ну не буду зараз перераховувати, ну майже більше десяти систем вуликів. І хочу сказати, який найгірший. Зараз ми побачимо і скажемо, подивимося, чому я його відрахував до найгіршої системи. Це один корпус рута і далі магазини. Звичайно, корпуса рута для засіви матки, якщо підрахувати, достатньо. Якщо матка сіє від півтора до двох тисяч яєць, їй достатньо шість-сім рамок, ну вісім рамок рута. В чому тут проблема? В принципі, можна і під, підстроїтися і під цю систему. У мене їх небагато. Покраще б де, де два рута, далі магазини, це покраща ця система. І легко складати в зиму, і немає ніяких проблем. А тут, ну, дев'яносто відсотків, що, що потрібно, що потрібно годувати. Буває таке, що матка підходить, виходить в магазини, кормить, а гніздо заливають. Ну, це дуже рідко. Давайте побачимо. Тут був пізній відводочок, тут щось вони не могли матку, ну, дуже проблемне було. І весною цю сім'ю я майже, майже до травня годував, бо думав, що вона не, не витягне. Але бачимо, бджілки носять пилок. Все супер. Давайте побачимо, що вони нам принесли. Так, так, що вони нам тут принесли? Так. Не знати скільки, але я думаю, що магазинчик вони принесли нам. Але навіть якщо магазинчик, то це вже при такій ситуації це не, непогано.
Рамочки запечатані. Так. І це всі. Один магазинчик є, щоб там не було вже відводочок, який єлі вижив. Відводочок єлі вижив, приніс нам магазинчик меду. Так. Взяли другий корпус. Вощинка відстроєна. Трошечки залита. Тут її ще качати нема що. А ну подивимося далі, що в другому корпусі. Рамочка залита. Тоже ще качати. Так. Залита. Дивимося, що вощинка відстроєна. Чуть залита. Це якраз буде, ми її качати не будемо. Буде хорошо йти у цей. О, а тут є хар... хорошо. Так. А ну побачимо далі. Тоже залито. А ну отак. Чи можна отаку рамку качати, що вона взагалі не печатана? А ну, зараз ми попробуємо. Дивіться. Мед не капає. О. Значить, таку рамку, отаку рамку можна в крайньому випадку качати. Якщо, звісно, її дві-три, то можна. А якщо всі, то бажано треба, щоб хоча б отако було запечатано. Але він не капає, він вже готовий до запечатки. Все, починається вже печатати, отакі рамочки вже можна. Звичайно, отака система могла бути б, вона найгірша, якщо відкачувати весь. Ось отак лишити цей верхній корпус над гніздом, взагалі туди не лізти. Не, це міг би бути один з ідеальних варіантів. Давайте подивимося, що, що тут. Корпус, який над гніздом.
От корпус над гніздом. Бачимо, що маточка вкралася. І, скоріше всього, ось був розплід. Був розплід і його за... вийшов розплід і залили. Так, дивимося далі. Те саме, отаку рамочку можна качати. Ну, можна сказати, майже, майже три магазини принесла, принес відводочок. Тут дев'яносто шоста лінія від Олександра Кривченка, українська степова. От буває, є жовті, а є чисто сіренькі. Чи це залежно від якого трутня в нас парується. Чисто сіренькі бджілки. Так. Так. Рамочка хороша. У нас пройшли дощики. Но сьогодні у нас уже сонце і соняшник у нас уже отаку теж можна качати, вона до, до половини запечатана. З неї не капає. Можна таку рамку качати. Так. Дивимося тут теж весь магазин майже цей. Тоже. Ай, залізло. Залізла в пазуху. Отак ось. Не до кінця запечатана, но з цієї сторони запечатана, з цієї ні. Можна таку рамочку качати. Так. Побачимо, що вже добралися до гнізда, побачимо, що в гнізді.
От то, що я казав, ось все в розплоді, молоко. Тут молочний розплід. Подивлюся крайні рамки. Крайні рамки, по ідеї, мають бути з медом. Пергова, у зиму не йде. Пергова, розплід. Геть на крайній рамці розплід. Прийдеться її годувати або з других, з других давати. Або треба було лишати цей магазин і не гратися з нею. Три магазини відводочок, який вийшов, ось отут він. Три-чотири рамочки я його кормив. Це пізні відводки, які я робив від Олександра Кривченка. Непогана бджола. Тут так. Дивимось. Дивіться, розплід. Так само і тут в маточках. І, до речі, чого цей був слабенький, бо ця матка облетілася в кінці вересня. Там десь в журналі, я пам'ятаю, записано. Матка як облетілася в кінці вересня. Я думав, що вже трутня такого немає, і матка буде не, неякісна. Ну, вийшло, що матка якісна. Ось розплід виходить. І маточка знов засіває. Соняшник за п'ять кілометрів, я не думаю, що вони його достануть. Ні, не за п'ять, за три кілометри, три-п'ять кілометрів соняшник. Ось молоко. По миролюбності, якщо дати димку, спокійно можна працювати з цією сім'єю. Та, в принципі, зараз можна і без диму. На мене. Ось так до кожної системи можна приготуватися. І е, я вважаю, що ця система одна з найгірших, якщо забирати. А якщо ставити, лишати магазин, якщо лишати магазин з медом, то я думаю, вона непогано. Її вистачає для розплоду, ну, для загодівлі треба заготовувати. Е, така система, якщо Дадан один і далі, далі магазини, то більш-менш супер, бо дві крайніх, чотири рамочки в них завжди з медом. І тут ще є якийсь отакий вінчик невеличкий.
І можна легше. Ну, кожному своє. Я думаю, що ми будемо виправлятися і думати як. Скоріше всього, у зиму будемо, коли це відводки, то треба складати. А коли сильна сім'я буде йти на шість-сім рамок, можна взагалі її не складати, лишити магазин зверху і було б супер. Ну, якось так. Добре, хай вам всім щастить, бо нам ще, ще є відкачувати, навіть півпасіки не прокачали. Хай вам всім щастить. До побачення.